Мешканці Білопілля розповіли про обстріли вісімнадцятого червня. У Пушкарівці попрощалися з оборонцем України Юрієм Смірновим. Військовослужбовець-сапер розповів про окупацію росіянами Тростянця. Вночі та вранці дев'ятнадцятого червня російські військові здійснили двадцять обстрілів по території Сумської області. Зафіксовано сто дванадцять вибухів, повідомили Сумській військовій адміністрації. Зазнали обстрілів Білопільська, Краснопільська, Миропільська, Юнаківська, Серединобудська, Шалигінська, Глухівська, Дружбівська, Зноб-Новгородська, Новослобідська, Великописарівська громади. Попередньо без людських втрат та руйнувань інфраструктури.
Це будинок, біля якого вісімнадцятого червня від вибуху снаряду загинули чоловік із чотирирічним сином. Вони були якраз біля місця вибуху. Як розповів міський голова Юрій Зарко, чоловік із сином прямували в укриття, але не встигли.
Це дуже така шановна сім'я, тому що він поліцейський, Наташа, вона лікар, сімейний лікар.
Було дуже гучно і дуже близько. Страх. Уперше мені було дуже страшно, бо я відчув запах смерті. Розумієте? Це відчуття не передати.
Наразі в будинку намагаються ліквідувати наслідки вибуху.
Розбита лоджія і розбитий е, балконний блок повністю, а в квартирі тільки вікна.
Після взривів, після прильотів латаємо труби, бо пробоїни в трубах. Роботи повно, працювати треба.
На одній з центральних вулиць Білопілля працює комунальна служба, прибирає сміття, залишки дерева і бите скло, яке вилетіло з вікон сусідніх будівель. Працівники служби кажуть, що така робота в них постійно.
Все время! Що вони оце творять? Люди руками будували, а вони отаке зробили. Безсовісні вони!
Поруч Білопільський центр культури і дозвілля. Від обстрілів вікна тут вилітають регулярно, розповідає керівниця місцевого відділу культури.
Вікна ми поки що не будемо ставити, ми будемо замовляти. Зараз ми плівкою закриємо вгорі, нам привезуть ю ес бі-плиту, ми зробимо нижній поверх, а вікна ще поки що будемо замовляти. Всередині пошкодження після першого прильоту у нас є, у нас там під вікнами відійшла стіна, у нас підвісна стеля у великій залі, вона теж зруйнована.
Продавчиня магазину неподалік розповідає, що якраз бігла в укриття, коли пролунали вибухи.
Отам же перший раз бахнуло, там возле дома, а следующий раз тут вже бахнуло. І я побігла туди. Отак сколки летіли мимо. Ну, це ось вир же ж у нас тут укриття ж. Ми днем сиділи, вчора ми днем сиділи в цьому укритті, а вечором вже воно було закрито. Там магазинчик маленький.
На полу там упали, на полу, на полу і сиділи. У підвалі. В якому підвалі? В магазині. А де підвалів скільки? В магазині.
А де, откуда ми знаємо, де тут підвали?
Ми не знаємо, де підвали. В магазині на полу так упала, ну воно ж тут було все, а там якось тихіше було.
Нещодавно магазин відремонтували після чергового обстрілу, розповідає представник власника Сергій. Тепер знову підраховують пошкодження.
Плитка внутри, э, потолок, фасад.
Наразі вивозять продукти, ремонтуватимуть приміщення і знову працюватимуть, каже пан Сергій. Продавчиня іншого кіоску розповідає, що раніше не дуже ховалися, але тепер все змінилося.
З суботи на неділю в нас вже обстріляли шахедами ось пенсійний фонд, і тоді вже стали люди ховатися. Раніше якось так, десь по окраїні, або сирена виє, це десь. А тепер ми вже знаємо, що це по нас. В торговому центрі ми були, а потім його о четвертій дня його теж посікло осколками. Ну, там таких руйнувань всередині нема, ну вікна вилетіли.
Мешканка Білопілля Тетяна розповідає, що того дня довелося ховати людину під обстрілами.
Похорон був, ми хоронили військовослужбовця. Слава Богу, нам, ну, оці нелюди дали похоронити його. Бо як везли із Сум, почалась бомбіжка, зупинились ми зразу в укриття, потім, ну, остановилася, ми тут поки до кладбища його донесли.
Міський голова Юрій Зарко розповів, що у неділю вісімнадцятого червня обстріли громади почалися о четвертій ранку із села Ободи, де обстріляли сільськогосподарське підприємство і центр села. Вдень обстріли громади продовжилися, зокрема, були влучання у Білопіллі.
Масовані були прильоти, це район також телевежі, житлові будинки, пошкоджені десь двадцять, як мінімум, було потраплянь. Є руйнування житлового сектору, є руйнування гаражів. Потім були обстріли району лікарні. Це були, знову ж таки, снаряди з начиненими так званими флешетами, тобто такі дротики коротенькі, яких, ну, буквально тисячі чи десятки тисяч, і вони е, навколо все, ну, вибивають все живе, е, здійснюють руйнування. Зокрема, було перебита лінія електропередач, які підходять до лікарні. Пацієнти і персонал залишилися живі, слава Богу, неушкодженими. Далі був обстріл села Нові Вирки. Там ми маємо приблизно до дев'яти корів, які загинули. І вже безпосередньо о шістнадцятій годині дев'ять хвилин почався новий обстріл міста. Було всього рівно дві секунди між виходом і приходом. Тобто за цей короткий час неможливо було щось фізично встигнути зробити чи укритися.
За інформацією Юрія Зарка, від початку вторгнення у Білопільській громаді загинуло десять осіб. Поранені є практично після кожного обстрілу, які відбуваються майже щодня. Олена Рашевська, Євген Абрасімов, Суспільне новини Сумщина.
У селі Пушкарівка попрощалися з українським захисником Юрієм Смірновим. Останню шану оборонцеві України прийшли віддати рідні, друзі, знайомі. Дружина покійного Світлана каже, він був мужнім та хоробрим.
Самый лучший человек на свете. Господи, седьмого числа он погиб, а десятого числа у нас было тридцать лет бы совместной жизни. Трех дней не дожил. Самый лучший папа, дедушка, муж. Боже, какой он дед хороший был, я даже не могу представить. Как, как я не, я, я не знаю, кто может моим внукам заменить такого деда. Какая я бабушка не есть, но все, всегда-всегда с детьми. У нас у меня нету ни одной фотографии, где бы мы не были вместе, ни одного видео.
Йому було п'ятдесят два роки. Юрій буде жити вічно у спогадах побратимів, друзів і рідних, говорить товариш загиблого Олександр.
Добра людина, щира, хотел защищать Родину. Добровольно пошел, добровольно выполнил свою человеческую миссию.
Юрій Смірнов загинув сьомого червня на Донеччині, розповів офіцер Сумського обласного центру комплектування Ігор Мироненко.
Одним зі сміливців, що став до зброї, був рядовий Смірнов Юрій Володимирович, навідник механізованого батальйону сухопутних військ України. Юрій за покликом серця захищав свою державу в лавах Збройних сил України. Він пішов на війну, щоб захистити свій дім, свою родину, нас з вами і нашу землю.
Захисника України Юрія Смірнова поховали на цвинтарі села Пушкарівка. Катерина Іваненко, Сергій Коваль, Суспільне новини Суми.
Оце така пшеничка. Вона зараз цвіте. Оце таке, бачите, біленьке, ото пиляки, які висять. Воно там і, і єле заметно, але це називається пиляки, яка вона зараз цвіте, зав'язується.
Володимир Шафорост вирощує зернові культури на Білопільщині – пшеницю, сою, соняшник, кукурудзу.
Оце наше поле, наші труди, в якому ми працюємо.
Свої землі, майже двісті гектарів неподалік села Річки, засіває у повному обсязі. Засівав і минулого року, коли деякі господарства через вторгнення відмовилися від посівної.
Господарство в мене не дуже велике. Якщо я нічого не посію, то мені не буде на що й сподіватися. Ну, так от прийнялось рішення, що прямої загарбання, вторгнення в наше іменно село не було. Ну, посіяли на свій страх і ризик, хоча тут наша М Х П один із...
Після вторгнення неподалік села проходили російські колони, і було незрозуміло, як діяти, говорить чоловік.
Думки були постійні, що не дай Бог прийдуть, тут і техніка стоїть, і господарство, і кое-які там запаси і топлива були. Приходилося от потрошку приховувати техніку, порозганяли там по різних знайомих, працівниках, десь позалишали.
Горюче трошки теж злили, там позаховували, як десь <laughs> у посадці в болоті поховали. Тому що, звісно, що страшно. Прийдуть, не прийдуть, заберуть, не заберуть. Ну і, звісно, що працювати
Далі теж було непросто, розповідає пан Володимир. Ринок змінився, урожай стало неможливо продати, ціни впали, а на те, що треба закупити, добрива, пальне, навпаки, зросли. Продукцію продали за цінами, які пропонував ринок, і знову засівають поля.
на полях все посіяно, росте, але осінь, ну, не, не дає нам дуже такої надії на те, що була, буде нормальна реалізація, тому що те, що зернові коридори, там держава домовляється про зернові коридори на експортування сільхозпродукції, ну, на нас воно дуже не впливає.
Чому?
А тому що там вирішують більш крупні гравці ринку, у яких свої вагони, свої перевалочні бази, свої елеватори.
Не сіяти не може, каже господар, адже є зобов'язання платити податки, орендну плату за землю, зарплату. У Володимира Шафороста троє працівників. Тракторист Ілля Доценко розповідає, що під час роботи доводилося і снаряди на полі знаходити.
Колесом наїхав. Просто він не зірвався. В прошлому році, да, під Білопіллям. Ну, страшно, понятно, що страшно. Гепає. Ну, робити все одно треба. Це ж хліб.
Господарчий двір пана Володимира розташований біля батьківської садиби. Саме тут, у середині дев'яностих, батько Микола Шафорост починав фермерську діяльність.
Дочка, а як же дійшов думка, бо що роби, не роби, а земля вічна. Хліб то їсти треба, без хліба ти нікуди і ніяк.
Сімейна справа виникла, коли у дев'яносто п'ятому році був виданий закон, який надавав право взяти землі для ведення фермерського господарства. Відтоді вже майже двадцять вісім років пан Володимир, отримавши освіту агронома, господарює на цій землі.
Звісно, що було таке, що робиш, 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 тоді думаєш, ну, на що воно мені потрібно, це все на нервах, все постійно не досипаєш, не, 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 до, не допрацьовуєш того, що треба тобі для господарства. Звісно, що хотілося все кинути і чимось іншим зайнятися. Ну, потім заспокоїшся і думаєш, а чим займатися, якщо твоя земля і твоє господарство, тим більше, що я навчався на, на,
Зараз, розповідає пан Володимир, відносне затишшя після весняних робіт, доглядають посіви.
на щось є надія, що сподівається, якийсь буде врожай, і, значить, будемо далі працювати і жити. Фермер зараз живе в основному надією. Ну і те, що сам зробив.
Олена Рашевська, Євген Абрасімов, Суспільне новини Сумщина.
Війна для Віктора Дерев'янченка, сапера, а нині військовослужбовця Охтирського центру комплектування, розпочалась у дві тисячі чотирнадцятому. Військовий контрактник Віктор воював у Луганську, Донецьку, Красногорівці, Мар'їнці, Волновасі.
Боєць згадує, на той час закінчив службу у дев'яносто другій бригаді розвідником. У цивільному житті працював помічником машиніста в Тростянці. Так, говорить, було до двадцять четвертого лютого. Після ж початку повномасштабної війни пішов партизанити.
Коли вже зайшла дев'яносто третя бригада, я при-, примкнув до них і їм допомагав тим, що я знаю. Тобто розказував по саперки, розказував боєприпаси, які вони віджали у ворога і не могли зрозуміти, що це і як ним користуватися. Потім, коли дев'яносто третя бригада вийшла, вже мій командир збирав роту і підтягнув мене до себе.
Віктор розповідає, він мешкав на околиці Тростянця в момент окупації міста росіянами. Неодноразово чоловіку доводилося потайки пробиратися до центру міста.
Приходилось прикидатися то якимсь місцевим алкашем, то наркоманом. Це було, <laughs> щоб не, не викликати підозри, бо о, могли б зразу, у нас була тенденція тих, що стояли у нас, вони прихватували всю молодь, там, починаючи від двадцяти до п'ятдесяти років чоловіків, і тягнули на вокзал, а там вже були катівні ж у них. І можна було так потрапити, що і не вернутися додому.
Найсильніші російські обстріли, зокрема авіаудари, були перед звільненням міста, згадує боєць.
В Тростянці, скажімо так, відбувався шабаш, тому що куди не потнуться, їм насиплять, і тут вони вже зганяли з глузду. Розбиті дома, це також було, у нас на вокзалі стоїть п'ятиповерхівка розбита, її рознесли просто по приколу. От просто їм захотілося, не сподобалося, що тут стоїть п'ятиповерхівка. Її розстріляли спочатку кулеметами, потім з БТРів і закінчили все гранатометами. От так все відбувалося. Вони звірствували, тому що не могли нічого зробити.
Після звільнення Тростянця Віктор мав змогу працювати й надалі у депо. Пропрацював, говорить, тиждень і повернувся до військової справи.
І спокою не було, тому що це все-таки я людина військова, а військових бивших, скажімо так, не буває. Взяли мене на посаду стрільця, ну а позаштатно сапера.
Перемогу, впевнений Віктор, бійці Збройних сил дістануть вже скоро, а от наслідки російського вторгнення, зокрема мінування українських територій, докучатимуть мирному населенню ще десятиліття.
Як нас вчили, місяць мінування бойового – це приблизно років тридцять розмінування, будучи знаходячи наші онуки це. Тому що, ну, реально, те, що мінується вручну, те, що мінується машинно, те, що мінується тими самими касетами, воно не завжди е, знаходиться одразу, не завжди це знаходиться легко. Поки йдуть бойові дії, це розмінувати повністю нереально. Тільки бойові дії закінчаться, це буде розміновуватися ще дуже-дуже довго.
Діана Крахматова, Євген Абрасімов, Андрій Крамченков. Суспільне новини. Суми.